Ось так. Такі наслідки вибуху російської ракети на четвертому кладовищі в місті Черкаси. Як бачите, от в епіцентрі вибуху ракета була шрапнельною, вона розірвалась над цвинтарем. Ось можна побачити, як хрести посічені шрапнелью. Дуже багато могил просто вщент зруйновані. Черкасці приходять сюди, аби відшукати могили рідних, але мало кому це вдається зробити, тому що, як бачите, їх, їх просто немає. Навіть на деяких навіть гробнички позносило уламками і вибуховою хвилею. Зелені насадження тут теж знищені. Ось пані Галина прийшла до могили сина і бабусі. Вам вдалося знайти?
Да. Ну, я ж дерево і що по, по гробнички. Нержавійка гробничка бабушка.
А так повністю все знищено.
Да, тут кущі були, пам'ятник у сину, гробничка, квіти, все. От три назад скам'ї, тут столик був, зрізали, бо з нержавійки. Тепер і могила.
Як вважаєте, це нормально те, що ці іроди наробили?
Так, я скажу, що він здох уже з усім своїм кодлом. Це не люди, я, я взагалі не знаю, що в них у головах і як можна таке робити. Що тобі треба тут?
Тримайтесь вам.
Освобождати він хоче. Кого і чого?